Вітаю вас наліді денної гри, у нас демоверсія. Що ж, давайте подивимося, чи буде вона цікавою. Я ввожу зараз таку цікавинку, якщо, наприклад, демоверсія нам дає змогу пограти в ще, тому, якщо бажаєте побачити другу частину, потрібно набрати 10 лайків. А якщо бажаєте, щоб гра була куплена та пройдена в майбутньому, треба назбирати 100 лайків, тому все залежить від вас. А поки чекаємо, бажаю вам гарного перегляду. І поки хто щось їсть, то смачного. Леполійський півострів 1915 року. Після місяців навчання бійців Нюфаундленського полку нарешті відправляють на активний фронт. На берегах Туреччини вони приєднуються до зусиль союзників, щоб забезпечити життєво необхідними, напевно, ресурсами. If the Turks have snuck up closer than 300 yards, sir. They're not experienced soldiers, Private O'Leary. They're Anatolian peasants. Yes, sir. Thank you, sir. And may I say, sir, thank you for this opportunity to serve my king and country. <laughs> Don't tell me. We're getting medals on account we digs the prettiest holes. Lieutenant would like us to take into sights. The Turkish hills are particularly lovely at night, he says. He wants us dead, does he? We're to do a little reconnaissance in no man's land. Full sweep up to section C. The regiment's being moved to the front to join a big push, and Ogden wants us to map out his section. We're also to check out an airplane that came down hard. If we comes upon it. Here. You can read a map, can't you? we are no just along the side of that hill up north. Keep us out of a sight -a ways. Таб-мапа. Типу я хочу тут, я маю пройти по окопах і дійти до фінального місця. Окей. Чи мене є бінокль? Все, я можу рухатись. А, ну, да. Не хочу бути в окопах. Так собі історія. You could apologize. Not sure Gordo knows what that word means. I was married in that. Know, you it makes it makes you you in I suppose. Hmm. What's the map say? Turk says East. <reactual> <reactual> І є туди обхід по прямій. Ну, давайте, напевно, сюди пройдемо. Я не знаю, куди краще, але відчуваю, що в обхід буде більш цікавіше. Точніше, більш реальніше пройти. А, тут, напевно, немає проходу з цього боку. Розумію, з цього боку немає проходу. Чи є? Under the top. Do our bit for king and country. Oh, sorry, your majesty. Oh no. What's wrong? The, the hanging man. That's no an omen of death, ain't it? One by scoot along. We signed up for an adventure, didn't we? I didn't. I just want to do me bit. And I will. Ну, ну, кому цікаво, тому що, якось... Ліньки. Якось не хочу виходити з окопа. Вам не здається, що це буде зараз тут небезпечно робити? You're making me nervous with that whistling. Sorry, have it. You know, king Eddie upside down don't mean someone's gonna die. That was King George, yes, yeah, Dundars. <світ> я так розуміюся, що ти зі щіпці. Такі у тебе? Стоп, <світ> тоді куди я... Є... А, ну да, я ж маю взяти ці щіпці. Зараз сам договорить, потім я переріжу їх і зможу туди пройти. <світ> Та у мене скільки розрух, скільки всього розбитого. Це жах. Це гра, але це жах. Навіть у грі. We'll send yeah. <coughs> я сподіваюся, хоч я не вниз смоги йти. Ні, братико. Сторі, друзі, я був снайпером тут. Я з його зброю можу взяти? Блін. Його мухи поїдають, you Чому ми його не взяли, наприклад, його труп? So Але ж... інколи там не до цього їм. Стоп, так куди мені що? Не сюди навіть йти? Я думаю, сюди маю спуститись. Так розумію, ми зараз йдемо в пекло якесь. А, це якраз вийшов, напевно, вже за межі цієї території. Зараз ми... Фігачити будемо сюдою. Ну так, собі історію, звісно. Це треба якимось зігзаком пройти, я так розумію, це сюди вправо, потім вліво. Тільки тут якийсь подовший зігзак, я хочу ніби зараз коротшим завернути. Там ніби є прохід. <ріст> Мапа а це якраз там біля літака проходимо, так розумію, там якраз... А, ні, літак не там. Просто я тут побачив, що там є зламані ці перегородки і можливо тут можна буде пройти в теорії. Але тут чиї сліди є окровавлені. Я хоч правильно рухаюсь? Теоретично так. Тих розумієш, це у нас тут як де ми маємо. Може супротивників чи як в тіле зайти? Колись були ці ігри. Ну, типу, вони російською звуть, назви були пам'ятаю їхні. Медаль за відвагу там була якась там. В тилу, в тилу ворога, ну це українською, намагаюся їх перекласти. Хто знає, хто грав, то напишіть в кому ти такі старі-старі вони були ігри. Але теж прорізноманітні. Я точно маю сюди йти. Ну в принципі, вони правильно все показують. Типу, ти орієнтуєшся лише на мапу. А, я так розумію, маю пройти по цьому полю. Типу, отут у мене літак. А я маю знайти вихід через це розбоблене поле і йти до кінця. Там мене щось буде очікувати. Ну, теоретично, десь в ту сторону я маю рухатись. Ой ту ще на хтось лежить. Ой, і тут. Йой. А це ж реальність. По факту так і є в реальності. Ти можеш тупо рухатися по трупам, ну, грубо кажучи. Ве шлях може ним бути всипаний. Що там з ним трапилось. Що по мапі, я думаю, я щось домалював. Чи ні? Ні. Гармата ось. Я думаю, що типу, коли я роблю огляд, то щось відбувається. Що до мене до нього підійти тепер? Щось братик завис мій. He won't bite you nor haunt you mm. are you okay lani we still got a ways to go i'm i'm sorry i i'm not sure i can do this but he's not going to be the last dead man we're going to meet in no man's land uh... Can you make it back on your own? If we send him back, they'll shoot him. Oh, what's that sticking out? This this well, if that don't beat all, this here is surely important. I can't, can't it. even read it. He was probably on a recce like us. We better get back back to to the lieutenant. You take that right back to our lines. Ну, хоча б було на Я вважаю, хоча б, приклад, аби, так розумію, хоч ми пішли. мене звати Це самі позивний кавачі. Є, є риба. У мене такі ще how пальці did you руки you скручені, ой, стоп, душе. А, я в лихий кут зайшов. Не здається, да, я зайшов в лихий кут. Що мені мапам хоче сказати? Ну да, да, тут треба просто десь... Пройти прокрутить прохід а тут немає його виходу ніякого. Блін, ну да, тут немає куди пройти. Ще є десь тут прохід. А Я напевно зараз можу ще раз перерізати. Oh, not why oh. uh. Братан. Ми в дупі. Я можу повсти. Я порядку, я не знаю. Моя нога. Він сказав, що ми йшли назад, ти яке назад, ти що гониш? Я так розумію, я напевно сам залишився, да? Що вийти, якщо мені треба йти далі? Чи би я тільки в цьому болоті не застряв? Рана плюс брудна вода, інфекція. Потім ампутація. Покупа мух. Я Те можна зброю взяти себе? Гордо, Такі з два шляхи є. Брат, во тут у вас робиться? Ты наш тряхнусь, не на що. Да, чим далі, тим гірше, звісно. Цікаво, куди всі мій товариш не втік, напевно. Він застяв, чи що? Я хоч продів зараз. Без травм. другий раз. Ти вже навчився. Ой. М -м да. Ну ця гра, я думаю, психологічно буде давити на тих, хто дійсно був на фронті. Прям є такий нюанс, мені здається, що. Boss on the rotting fish, fish. You wish me bye? Them, them dead boys back there? One of them looked right at me. Them fellers is long past looking at anyone, I guarantees you. The boss, too, looking. No fish, they was not. Calm down. sorry it's just all it's me nerves that's right don't fall apart on me now boy. it's enough with lonnie and his jackie lanterns jump chase jesus that was close run <laughs> Ді враження, що зараз десь поде передо нами і я його кращу цього друга теж. Ні, Я себе втрачу, бо довго в небо дивлюсь на зірки. тугар. Ой, я буду тебе повзти, кожна кнопочка. Завалить прохід. Не, ви же, Сміються, значить встиг. Ніколи був так близько до смерті. А сподіваємось, ви насладилися цією предісторією про цю гру. Ну, цікаво. От немає дійсно локалізації. We Було we круто, якби була локалізація. Ну, well, Ну, в загальному цікаво, продумали вони? Прям непогано. Пишіть ваші враження в коментарях про дану гру, але я на цьому все. Дякую за перегляд.